Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Акційні ціни на набори: столові ложки 90 гривень 6 штук. Набір виделки 6 штук 90 гривень. Набір лопатка та пензлик 25 гривень 2 штуки. Вологі серветки чорні 72 штуки в упаковці, ціна 50 гривень і акція. Одну пачку купляєте, другу йде в подарунок. Прокладки Натурелла 35 гривень, 10 або 8 штук в упаковці, нічні 7 штук. Шоколад Millennium Very Peri 25 гривень. Чай концентрат. Ціна 11 гривень. Три варіанти смаків в асортименті. 6 гривень коштує мід квітковий у стіку 20 грамів. Склянка низька, одна штука 18 гривень. Картки колекційні 36 штук 50 гривень. Засіб для миття посуду Зося 500 грамів 20 гривень. Зося порошок для прання 20 гривень 400 грамів. Маква рідке мило 50 гривень, об'єм 1,5 літри. Онікс гель для прання 4 кг 400 грамів, ціна 150 гривень. Плівка харчова 23 гривні. Від хата багата 50 метрів. Рукав для запікання 60 гривень. Фіно 10 метрів. 18 гривень коштує папір пергаментний 5 метрів. Форма для випікання керамічна 105 гривень. Декілька варіантів кольорів. Силіконові форми для випікання з отвором 33 гривні. Форма металева у формі серця 30 гривень. Силіконові форми 33 гривні, різні варіанти кольорів. Кругла форма 35 гривень. 200 гривень коштує набір для спецій 4 штуки на підставці. Також в комплект входять ложки.
Акція на чашки: дві купляєте, третя в подарунок. Є чашка із блюдцем, ціна 70 гривень, об'єм 80 мл. Чашка із блюдцем 180 гривень. Такий варіант чашка із блюдцем. Об'єм 230 мл, ціна 150 гривень. Скляні чашки 60 гривень. Чашка керамічна, рельєфна. Ціна 70 гривень. Така чашка висока 70 гривень. Чашка із котиком 100 гривень. З фігурним вушком. Зовні біла, всередині чорна. 70 гривень чашка із надписом Віра. Чашки керамічні кольорові 70 гривень. Такі 80. Акція на усі чашки 1 плюс 1 дорівнює 3. Ціни різні від 40, 30 гривень. Такі 60 гривень, 40, 55 гривень ваза для квітів скляна висока. Ваза із кольорового скла. Ціна 50 гривень. Висота 15 см. Набір стаканів для вина 2 штуки в наборі. Ціна 300 гривень. Склянки 2 штуки 280 гривень, 320 мл об'єм. Набір бокалів 6 штук 350 гривень. Набір келихів для червоного вина 250 гривень 6 штук, об'єм 210 мл. Набір склянок 3 штуки 150 гривень, об'єм 367 мл.
Келихи для вина 400 мл об'єм 2 штуки 330 гривень. Набір келихів для вина 6 штук 300 гривень 365 мл. Келихи для шампанського 6 штук 250 гривень. Склянки низькі 30 гривень 1 штука 180 мл. Тюрбан для волосся на голову. Різні варіанти кольорів в асортименті. Ціна 130 гривень. Засіб для миття посуду Сарма 7 в 1 35 гривень 500 мл. Засіб для миття посуду Фейрі 138 гривень, літр 350 мл. Поліроль для меблів 60 гривень, у спреї 65 гривень. Засіб для унітазу 1 штука 30 гривень, Велс 60 гривень 2 штуки. Є різні аромати. Бреф Color Active 1 штука 52 гривні. Бинт 30 гривень. Для плавання пробки для вух та защіпка для носа, на жаль, немає цінничка. Паста для взуття 60 гривень. Паста із губкою. Є три варіанти кольорів, ціна 45 гривень, 80 мл об'єм. 28 гривень коштують серветки до столу білі. Такі ж серветки, але у червоному кольорі коштують 25 гривень 20 штук. Гель для прання 120 гривень. 60 гривень коштує ополіскувач для ротової порожнини 700 мл Family Doctor. Лістерин ополіскувач 250 мл 73 гривні. Масажер 30 гривень. Масажер ролик 45 гривень. Масажер із довгими ручками 75 гривень. Колготи теплі зараз є на акційних цінах 60 гривень, 70, 100 ден та 180 ден. Вологі серветки Baby Zaya 24 штуки 15 гривень.
Вологі дитячі серветки із клапаном 33 гривні 40 штук. Дезодорант спрей Garnier 88 гривень. Дезодорант Стік Old Spice 88 гривень. Крем Nivea Soft 75 мл 64 гривні. Nivea 135, 80, 150 гривень. В металевій банці 80 гривень та 52 гривні. Вікові крема 158 гривень. Нічні або денні. Міцелярна вода від Garnier 140 гривень, 72 гривні. Ось така 400 мл 120 гривень. Крем із муцином равлика 50 гривень. З авокадо 40 гривень. Алоє вера гель 90 гривень. Емульсія для тіла. Крем-гель для тіла 70 гривень. Такий алоє гель 300 мл об'єм 100 гривень. Крема для рук 40 гривень 100 грамів. Маска для носа, смужка 30 гривень 3 штуки. Патчі під очі 15 гривень. Б'юті Дерм маска 25 гривень. Бананом, бамбуком. Знижка мінус 70 на другу одиницю на декоративну косметику. Гель для вкладання брів 30 гривень. Палітра для контурування обличчя 130 гривень. Новинки, аромати. Ціна 50 гривень, об'єм 35 мл. Великий асортимент ароматів. Також є акційні ціни на туалетні води 110 гривень, об'єм 50 мл. Також акції на насіння, знижка 50% на другу одиницю. Ціни 9 гривень, менша вага, та 25 гривень більша вага в упаковці. Є овочі, також є і насіння квітів.
Набір органайзер з рушничками 4 штуки 210 гривень. Набір 280 гривень, корзинка і 6 рушничків. Також є поштучно рушники, одна штука 100 гривень. Подарунковий набір, 2 рушники 100 гривень. Розмір 35 на 70 см. Такий набір подарунковий, 2 рушники 220 гривень. Дякую тим, хто переглянув до кінця. До зустрічі на каналі!